Росія окупувала Покровськ. Ворог зайшов у всі райони міста. Трамп погрожує РФ ядеркою і носить пам'ятку в кишені, щоб не забути про свої досягнення. Натомість Путін у своєму кабінеті молиться на уламок німецького леопарда. А його пропагандисти нарешті прозріли і ниють про надто повільне просування. Шахеди стали ще небезпечнішими. Їх тепер неможливо придушити ребом. Китайські НПЗ більше не купують нафту у росіян та покращення для українців за всі посилки з-за кордону. Ведеться платити податки. Це новини сьогодні. Мене звати Карина Клишун, і Ми починаємо. У США достатньо ядерної зброї щоб знищити світ 150 разів. Таку заяву зробив Трамп журналістам після того, як США оголосило про нові випробування власної ядерки. У нас достатньо ядерної зброї, щоб знищити світ 150 разів. Росія має багато ядерної зброї, і Китай матиме багато. У них є деяка, у них є досить багато, але у них немає жодного Та чому нам потрібно тестувати нашу ядерну зброю. Тому що ви повинні бачити, як вони працюють, ви знаєте, ви дійсно повинні. І причина, чому я кажу про тестування, це тому, що Росія оголосила, що вони збираються проводити тест. Якщо ви помітили, Північна Корея постійно тестує. Інші країни тестують. Ми єдина країна, яка не тестує, і я хочу бути, я не хочу бути єдиною країною, яка не тестує. Тож тест. Ви кажете, що після більш ніж 30 років Сполучені Штати збираються почати підривати ядерну зброю для тестування? Я кажу, що ми будемо випробовувати ядерну зброю, як це роблять інші країни. Так, але єдина країна, яка випробовує ядерну зброю, це Північна Корея, Китай і Росія. ні. Ну, Росія випробовує ядерну зброю. Отже, наскільки я розумію, як і Китай теж їх тестує? Ви просто про це не знаєте? Трамп! На почав залякувати світ і робить це вочевидь у відповідь Путіну. В мережі українці вже почали жартувати, як би мало виглядати це тестування. Але якось не резонують такі погрози з тим, як Трамп вихваляється, що він закінчив майже всі війни. Більше того, він з собою навіть носить листівку, на якій написано скільки саме він закінчив війн. Ну щоб не забутися, wanted to make sure we saw the list of садолистів international conflicts

Путін в схованці має інші записки. Дід, як виявилося, тримає в себе трофей з війни. Кусок відбитого леопарда, на якому написано Верховному главнокомандуючому наближені до маразматика. кажуть, що той часто дивиться на цей шматок і молиться, а потім приймає серйозні рішення. На ну, тут от, от все одразу понятно Верховному главнокомандуючому. Кусок. Танко Леопард падбіта нами в зоні СВО і личний состав п'ятдесьмої армії. Чи дійсно це шматок танка? Не зрозуміло. Війна зайшла в глухий кут. Саме так вважає голова військового комітету НАТО Драгоне. І саме це він заявив, журналістам BBC. каже, що Росія зазнала стратегічної поразки і вже настав час сісти за стіл переговорів. Але підкреслив, що при цьому НАТО буде підтримувати Україну доти, доки не настане мир. Проте Росія не сильно поспішає на переговори. На це вказує низка причин. і Однією з них є чергове удосконалення шахедів. Як розповідає експерт Сергій Флеш. Росіяни суттєво модернізували бляшанки, що робить їх майже невразливими для українських систем РЕП. Вони прибрали антени з фюзеляжів дронів і перемістили їх всередину корпусу. І через це тепер придушити ребом їх неможливо. Експерт відзначає, зміна у конструкції. Свідчить про довгострокові плани співробітництва окупанта з Китаєм, адже покращені компоненти постачаються саме з Піднебесної. поїздка Трампа явно не допомогла. Постійно модернізують росіяни і фаби. але інколи вони дають збій. Літають вони далеко, але при першому зіткненні не часто вибухають. Наші військові зафіксували один з таких випадків, де російський ФАБ відрекошетився від землі та вдарив зовсім не по запланованій цілі. Високоточне і аналогафнітне. Тим часом бійці СБС показали кадри уражень під станції на території окупованої Луганщини. Тому тепер більшість буде прокидатися з сонечком, адже світла поки немає. Під удар потрапили станції Киснева, 2 перемога, Новоденбаська, Комунарська, Липецька та Черкаська. Браво! Війна в 21-му столітті не перестає дивувати своїми технологіями, але більше за все дивує підхід. Україна застосовує вірусну ігрову систему для атак дронів, і за неї військові отримують бали. Система, яка була запущена ще рік тому, винагороджує солдатів, які здійснюють удари балами, які можна обміняти на додаткову зброю в інтернет-магазині One. Там представлено понад сотню різних дронів, автономних транспортних засобів та та іншого військового обладнання для дронів все, що допомагає у війні. Чим більше вибито ворожої піхоти, тим більше балів. Якщо ж ліквідація ворожого військового, це 25 балів. А якщо дроном змогли захопити російського вояку, то це 120 балів. Адже як каже міністр цифрової трансформації Михайло Федоров, це поповнення обмінного фонду, що дуже важливо для повернення наших. Окрім бажання вибити собі бали, військові почали між собою здорову конкуренцію, що теж підсилює мотивацію. І останніми днями така система балів не Аби як злить ворожих пропагандистів після виходу статті на цю тему у ґардіан зедвоєнкори гниють, що це буквально виглядає як полювання на русських, і закликають створити аналогічний підхід у своєму війську. От тільки піхоти в них значно більше ніж дронів, та ще й гроші витрачати на її апгрейд у такий спосіб, навряд чи хто буде. Та, попри все, чисельність ворога як не крути, здається в знаки. на Покровському напрямку. Росіяни тиснуть безупинно. Президент заявив, що ситуація там складна, проте військові вже розповідають, що ми втрачаємо місто, Ба більше під загрозою оточення Мирнограду. Натомість під Куп'янськом, попри удари, вдається знизити темп наступу Росіян, що нині відбувається на фронті. Про все розкажемо далі в сюжеті. Найжорстокіші бої нині за Покровськ та Мирноград. Російська Федерація нині кинула всі свої основні сили, щоб захопити цю агломерацію. Наразі оточення Покровську немає. У місті тривають бої. Перевага постійно коливається між нашими оборонцями та окупантами. Про це розповів в ефірі одного із українських телеканалів начальник відділення комунікацій 155-ї окремої механізованої бригади, яка захищає місто. За його словами, росіянам вдалося зайти майже у всі райони Покровська, але поки що закріпитись ворогу будь-де не вдалося. Майже у всіх кварталах та районах. Міста тими самими групами в кілька бійців, ось які ми своїм спостереженням знаходимо і одразу оперативно відпрацьовуємо всіма можливими наявними засобами від АФП-дрогнів і скидів до артилерії. І ситуація дійсно така нестійка. Там позиції певні можуть переходити з рук в руки. І фактично, ну про я... взагалі про якийсь стабільний контроль ворогом якоїсь частини міста, зараз не можна говорити це все сіра зона, можна сказати. Нині так виглядає дорога на Покровськ. Місцеві знаходиться під повним вогневим контролем ворога. Практично кожна одиниця транспорту ЗСУ, що прямує у місто, зазнає атак. Це ускладнює процес евакуації поранених, підвезення провізії та БК до позицій Сил оборони України. Наразі вище військове керівництво держави проводить десантну операцію на гелікоптерах з метою розблокувати Покровськ. За даними Суспільного, штурмовики військової розвідки увійшли в райони Покровська, які російські генерали оголосили захопленими. Журналіст за економіст Олівер Керол опублікував відео, як стверджується початку операції. Агентство Reuters написало, що близько 10 українських спецпризначенців висадилися у Покровську з гелікоптера Black Hawk кілька днів тому. Також відомо, що в районі міста десантною операцією керує голова ГУР Кирило Буданов. У самій Покровсько-Мерноградській агломерації тривають контрдиверсійні дії. Військові наголошують, треба сподіватися на краще та вірити у ЗСУ. Натомість ворог, який перебуває у місті, хаотично рухається, не розуміючи, яку позицію зайняти. Більше того, значні втрати на покровському напрямку змусили Росію вивести свою 155-ту бригаду морської піхоти, яка відзначилася військовими злочинами на Київщині. На їх заміну штурмувати українські міста приходять менш підготовлені підрозділи: 108 й мотопіхотний та 68-й танковий полк зі складу сто Стої дивізії, попри дезорієнтації та втрати армії РФ, атаки ворога відбуваються в дощову погоду, що ускладнює роботу українських дронів. В керівництві ЗСУ стверджують, що росіяни хочуть прорватися в напрямку Костянтинівка-Купінськ, але успіхів у них небагато. Більшість техніки знищується ще до підходу до позиції ЗСУ. Водночас, колишній заступник міністра оборони України, засновник благодійного фонду Повернись живим Віталій Дейнега стверджує, що звіти Генштабу з кожним днем дедалі більше складаються з брехні, зважаючи на реальний стан справ на полі бою. Його словами потрібно негайно діяти, щоб врятувати значну кількість солдатів, які захищають Покровську та марноград. Дейнега переконаний, з обох міст треба негайно починати виводити людей, тому що ЗСУ ці міста фактично втратили. М, часом, російські пропагандисти починають один за одним нити, що Росія повільно наступає і багато втрачає. Ось до прикладу, один з військових експертів РФ розповідає за низькі темпи та злиця, адже під час другої світової вони до Берліна за чотири роки доходили. А тут Донбас забрати не можуть. Тут два-три населені пункти. Отриваєш населені пункти, сільоний просто ради інтересу. В одному на 2001 рік проживають 500 людей на 2001 рік. в другому на дві 2002... Первый проживало там 160 человек. Ребята, это же. 20-30 домов это оперативная емкость, дивизи... eh, там, так сказать. Э, рота, может быть, батальон в лучшем случае. Мы заявили, что мы не меняем цели, которые поставлены. Но на мой взгляд, если это интересно, мне кажется, все дело, дело идет к тому, чтобы все-таки Россия, наверное, пойдет на так называемую сделку. Сделка всегда предполагает компромиссы. Вот я... А компромиссы предполагают отступление от тех целей и намерений, которые были заявлены ранее видимо нас ждет мы видимо будем вы вынуждены были поступиться какими-то своими да. задачами но при этом а как... почему потому да. что вот Константин Владимирович правильно сказал что ну прошло то три с половиной года уже mm -hmm. он прав была велика честно мы были уже mm -hmm. где-то через четыре года в Берлине где мы сейчас 20% территории всего лишь освобождено Ну, треба взвішувати. Ми, видимо, щось не так. А ось зет-пропагандист Калашніков прямо заявляє, що Росія програє. А ненависть українців до росіян вже ніколи не можна буде стерти. І що ми по ітогу отримаємо? Ну, навіть якщо ми доб'ємося з ніякого розміну і отримаємо, то залишається частина Донецької області. В общем-то, все одно буде дуже неоднозначна ситуація. Дуже нетріумфальний ситуація. Итог, фактически ведь вот, вот те цели, которые нам обозначили в феврале 2022 года, помните, они окажутся недостигнутыми. Мало того, там на территории, собственно говоря, Украины оставшейся, зажгутся вечные огни, посвященные вот этой войне. Поднимутся какие-нибудь стелы с трезубцами, с именами павших. Вот, вот пожалуйста, будет под войной за независимость. И там люди будут воспитываться, молодежь воспитываться в ненависти, в, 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 так сказать, с настроениями реванша, в мести. Вы знаете, это на самом деле в общем, такое вот культурно-цивилизационное поражение. Мы все апеллировали к памяти Великой Отечественной, и получается, что мы не сумели сделать так, как сделали, в общем-то, очень близкие нам предки. Щось методички перестали працювати Невже музик прокидається. З компонентами поки не поспішають, але ситуація з нафтою інша. Китайські НПЗ почали скорочувати покупки російської нафти після санкцій США проти РосНЕФТІ та Лукойл. За даними Bloomberg, деякі китайські державні гіганти вже відмінили ряд запланованих постачань. Навіть приватні НПЗ тимчасово зупиняють закупки нафти, адже бояться санкцій. Майже 400 тисяч барелів нафти за добу попали під скорочення, а це 45% російського відсотків е російського. Експорту в Китай гарні новини. А на кордоні з Литвою новий рекорд. У жовтні зафіксована найбільша кількість мігрантів з Білорусі від початку року. У такий спосіб Лукашенко тероризує Європу нелегальними мігрантами. Потік значно збільшився після того, як Вільнюс закрив кордон внаслідок атак дронів із контрабандними цигарками. Вільнюс вважає, що міграційний потік контролюється білоруськими спецслужбами і використовується як елемент гібридного тиску на ЄС. І наостанок останок невтішні новини від Нацбанку там виступили з ініціативою запровадити податки на міжнародні посилки вартістю до 150 євро, які наразі не оподатковуються. На думку регулятора, саме такий крок допоможе скоротити імпорт некритичних товарів та зменшити тиск на платіжний баланс країни в умовах війни. Сумнівне рішення і власне пояснення до нього на тлі тотальної контрабанди на митниці. Та й ситуацію з імпортом навряд чи це вирішить. А от кишені українців спустошить. Адже навіть за банальну посилку з Китаю доведеться платити більше. Варто зазначити, що ініціативу поки не ухвалено, але диму без вогню не буває, як ми знаємо. На цьому в мене все. Підписуйтеся на наш канал. І, звісно, ж натискайте дзвіночок, щоб не пропустити наступний наш випуск. Там буде ще цікавіше. І не забувайте донатити нашим героям. Завдяки їм ви можете дивитися це відео.